Добрий день, слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, помилував народ України і спас. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу вам нагадати, що Бог любить людей. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, для того, щоб нас врятувати від гріхів. Тому що ми є грішні, і ми маємо платити за свої гріхи. Но Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, для того, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. Господь Ісус, Він є єдиний шлях до Бога. Він є дорога, правда і життя. Тільки через Ісуса Христа, по вірі в Ісуса Христа, Бог може людину простити і спасти, і дарувати вічне життя. Но для цього людям потрібно щиро покаятися, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити в Нього прощення і увірувати в Ісуса Христа як єдину надію на небо. Дорогі люди, читайте Слово Боже, там все про це написано. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас, і Він хоче вилити в кожне серце свою любов, відкрити Йому свої серця, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Якщо в вашому житті будуть проходити трудності, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог може допомогти і пройти разом з вами. Нехай Бог береже і благословить кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини все це зло во ім'я Ісуса Христа.
Дякую.
Амінь. Будьте благословені. Слава Богу. Бог мене спас, знаєте, 8 років назад, і я тепер не можу мовчати про це.
А я Я вірю, я так само була, так само, як ви кажете.
Він мене витягнув з такого болота.
І ходжу в євангельську віру, ходжу, так. Я це відчуваю всім серцем. Дякую. <laughs> Дякую Богу.
Хай Бог благословить.
Дякую.
Гарного дня.